Мене звати Роман Воскало, я є керівник виробничого підрозділу компанії DELTA FOOD. Наше підприємство переїхало одразу після війни. Після початку війни ми переїхали, знайшли в Тернопільській області, знайшли приміщення і переїхали сюди. От. Тут розпочали своє виробництво. Ми вже за 2 роки відкрили лінію фасовки майонезів, лінію фасовки соусів і також оце останнє наше надбання. Ми відкрили лінію фасування кетчупів, виробництва і фасування кетчупів. А на самому початку тут сюди приїхало з Запоріжжя і також з Гуляйполя, переїхало 10 працівників. І всі 10 працівників по сьогоднішній день вони з нами разом і працюють. Це наша така основна команда. А зараз у нас вже налічується десь в районі 140 чоловік. Це разом з офісом, з виробничими потужностями, зі всіма. Багато в нас зараз працює внутрішньо переміщених осіб. Це десь в районі 60-70%. Так як зараз ми закупляємо нове обладнання, ми також хочемо розширюватися, збільшувати наші потужності. В нас є трошки брак з робочим персоналом. Тому радо запрошуємо до нас в команду. Можна буде подзвонити до нас в відділ кадрів, є в нас HR, і вони розкажуть, які є вакансії на сьогоднішній день, що ми потребуємо. В Запоріжжі також зараз на сьогоднішній день завод працює. Там все як було, так все і залишилося. Повністю дотримуємося всіх потужностей, що є. А тут, в Тернополі, також, ну, зараз більше акцент ми переводимо на Тернопіль. В Тернополі так, ми плануємо тут залишатися на довгий період. У нас підписані контракти на довгі періоди, це на 15 років. І плануємо тут розвивати і далі на власній потужності, власну земельну ділянку, і щоб тут будувати завод.